Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Юля, я власниця студії флористики «Квіткова фея». Сьогодні розбираємо кейс найпопулярніше і найулюбленіше замовлення всіх чоловіків – п'ятнадцять білих троянд під стрічку. Ми покажемо вам, як виглядають п'ятнадцять троянд кожного сорту, з яким ми працюємо, а в кінці відео ви самі порівняєте їх за об'ємом. Перша троянда з нашого списку – білуга, виробник Асканія. Вона білосніжна, але вона має найменший бутон з всіх троянд, з якими ми працюємо. Ця троянда класно використовується в весільній флористиці, бо вона ідеально білого кольору. Стебло дуже тонесеньке. Один раз у нас є дуже класна історія. У нас замовили сто одну троянду сорок сантиметрів. Щоб ви розуміли, це сімдесят сантиметрів і в неї найбільший бутон. А коли у нас замовили сто одну троянду сорок сантиметрів, букет виглядав трошки більше, ніж цей. Тож клієнт не повірив і перераховував кожну троянду. Дуже сильно засмутились і здивувались, але ми попереджали, що саме ця троянда має найменший бутон. Але ціна повністю відповідає якості. До речі, троянда ароматна. І по відгукам наших клієнтів, саме ця троянда дуже стійка. Другий букет, як ви бачите, вже більший за об'ємом, це також український виробник троянда Аваланч, або Аваланш, як його теж називають. Українському виробнику притаманно саме зеленуватий відтінок. Як ви бачите, бутони пошарпані, навіть не зважаючи на те, що ця троянда приїхала в наш квітковий дві години тому. Вона не ідеально біла, вона має десь зелені пелюсточки, десь червоний відтінок. І найбільший мінус, що ця троянда одразу береться чорним забарвленням по всім пелюсткам. Вона не ароматна, стебла має міцні, сильні. По стійкості м-м, не дуже. Два-три дні для неї буде ок. Ну, тут вже ми бачимо об'єм, міцність і дійсно виглядає як п'ятнадцять шикарних білосніжних троянд. Цю троянду ми також використовуємо в весільній флористиці. Вона дуже стійка у весільних букетах, має ідеальний білий колір. Коли береш цей букет, ти відчуваєш важкість, впевненість. Він реально виглядає набагато цікавіше, ніж українська троянда. Ароматна, прекрасна, чарівна троянда mondial. Скажу чесно, це мій фаворит серед всіх білих троянд. Вона ідеальна.
І тут навіть мені прийшлось двигатись, щоб ця краса попала в кадр. п'ятнадцять французьких троянд. Чому ця троянда найдорожча? Бо кожна пелюсточка власноруч вивертається нашими флористами. По стійкості ця троянда так само буде класно стояти, як і mondial. Бо це і є mondial, але з елементами творчості флористів. Стебло те саме, чарівно стоїть на весільних букетах. Дівчата, ну давайте погодимось, якщо взяти ось цей букет з п'ятнадцяти троянд і п'ятнадцять троянд білуга, ну, якби різниця суттєва. Мені здається, що кожна дівчинка хоче отримати саме цю троянду. Ну і, звісно, цінова політика ми вам показали саме від найдешевшої троянди до найдорожчої. Різниця майже в три рази. Різницю між українською трояндою та імпортною ми вам розказали, показали, пояснили. І без різниці, яку троянду ви будете замовляти, найголовніше замовляти її в квітковій феї. Тож, ми вам будемо щиро вдячні за підписку на канал, лайки. Якщо є запитання, пишіть коментарі, будемо відповідати. Всіх цілую, гарного дня!